Вітаю, друзі! Ви на каналі Навчаємось Разом або ай ті Mentor. Сьогодні наступне відео, це вже третє, якщо я не помиляюсь, відео присвячене тому, як один з двадцяти чотирьох проєктів, які були зверстані і застилізовані в грудні в серії Адвент-календар верстальника, як до них додати JavaScript функціонал. Це те, що я обіцяв, і поступово, можливо, для когось дуже повільно, але виконую те, що обіцяв. Сьогодні у нас ось цей проєкт, це е, проєкт з модальним віконечком. По-перше, основна частина – це як вітрина віртуальна, і ті, хто дивився мої відео, пам'ятають, що ось таких кульок там по макету насправді дуже багато. Тобто все, е, всі оці речі, все це нібито як товари, виставлені на вітрині, і до кожного з товару, в даному випадку це така лампа, світильник, е, підсвіточка для якогось блогера, напевно, да? Вона ось так пульсує, тобто не про це сьогодні, сьогодні про те, як зробити так, щоб по кліку на цей елемент з'являлося це модальне віконечко, і потім, після того, як ми клікнули на хрестик, це модальне віконечко закривалося. Саме це ми зробимо сьогодні в JavaScript. Власне кажучи, весь код, який ви бачите, ось він тут. Що ми з вами сьогодні будемо використовувати? В цьому відео ми використаємо querySelector та такий метод, який дозволяє нам отримати доступ, наприклад, до ідентифікатора або до одного елемента по імені тега, по імені класу. Також будемо маніпулювати, керувати, маніпулювати е, набором назв класів в певних елементах, да, видаляти і е, додавати і видаляти. Також знадобиться addEventListener, який буде контролювати те, чи відбувається певна подія, в даному випадку кліки в одному і в іншому випадку. Також ми застосуємо стрілочну функцію, виклик функції в addEventListener за посиланням. Перше, що ми робимо, так, от тут трошечки зайве. Так, перше, що ми робимо, ми отримуємо доступ до елементів. Зверніть увагу, що у нас складається структура з чого? Таку структуру я демонстрував в грудні, з цією структурою, можливо, трошки там де-інде я змінюю, але в цілому ось з таким проектом працюємо. Основні частини тут які? А ось це посиланнячко, це і є а, наші два circle із S V G, так? Вони є оцими пульсуючими частинками. А далі у нас є вся ось ця частина, overlay з ідентифікатором Elgato Key Light Modal, всередині якій є вже модальне вікно. Тобто ця вся частина, вона зараз невидима, вона з'являється після того, як ми зробимо клік. І, власне, клас стилю, який додається до оверлея, клас show, він буде за допомогою функції, яка буде спрацьовувати після того, як клік відбувся. Тож, нам потрібно отримати доступ щонайменше до ось цього елемента з елементами circle, так, тобто I D Elgato Key, Keylight, і ще до ось цього елемента Elgato Key, Keylight Modal, але ще в ньому ж є оця кнопочка, я закриваю, тобто це третій елемент, це третій наш персонаж сьогодні, з яким ми повинні попрацювати. Власне, давайте це зробимо. Дивіться. Ми поступово створюємо три константи: Elgato Keylight, Elgato Keylight Modal і Close Button. Відповідно, вони одноіменні, тільки е, ці перші дві вони йдуть по ідентифікатору, бачите решітку, а це йде по класу, відповідно. Але скрізь використовується querySelector, не querySelectorAll, тому що нам, ну, по-перше, е, всі вони в однині, да, у нас існують, і обидва circle нам не потрібні окремо, тому ми звертаємося просто до їх батьківського елемента через querySelector і отримаємо доступ к цьому елементу з цим ідентифікатором. Для того, щоб побачити, що відбувається, дивіться, ось Elgato Key ми взяли. І що він нам видав? Ось він нам видав тег A з цими circle ами. Все, тобто він притягнув в JavaScript, скажімо так, да, отримав доступ до всього цього майна. Тобто байдуже, на який circle ми клікнемо, на той чи на інший, коли воно пульсує, все одно відбудеться клік потім, коли ми проконтролюємо, буде контролюватися повністю на цьому елементі, хоч на пульсуючій частині, хоч на е, статичній серединці. Так, закриваємо це, в сенсі коментуємо і дивимось далі, що відбувається ось тут. Це у нас, як я сказав, повністю весь елемент, е, вся частина, яка буде з'являтися, і от так і є. Те, що я показував вам в H T M L overlay і Elgato Keylight Mode, ось Keylight Modal, от вони ось такі і є. Відповідно. І третє — це кнопочка Close. Також нічого нового ви не побачите, крім того, що тут буде ця кнопочка Close і з вмістом, відповідно, з зображенням хрестика. Все, ми отримали доступ, дійсно JavaScript має доступ до цих елементів, до їх вмісту, якщо знадобиться. Що ми з ними робимо? Тут все доволі просто. Перша подія, яка повинна відбутися, це ось клік тут, на цьому елементі. Відповідно, що це за елемент? Ми його записали зараз в Elgato Keylight. Відповідно, на це поки що не дивіться. Відповідно, на, до Elgato Keylight ми примінюємо addEventListener, який буде працювати по кліку, і функція буде як посилання спрацьовувати. Тобто ім'я функції, яка буде описана вище в даному випадку. Зараз ми зробили цей варіантик, так, addEventListener, і тепер нам потрібно, що ShowModal повинна викликатись. Ось наша ShowModal. Відповідно, давайте перевіримо. Як ми це можемо перевірити? Власне, дивіться, що буде відбуватися, коли буде спрацьовуватися функція ShowModal, так?
буде спрацьовувати додавання класу стилю show до Elgato Keylight Modal, тобто до елемента з ідентифікатором Elgato Keylight Modal. Перейдемо в елементи, подивимось, знайдемо цей, цю частину. Так, wrapper. Дивимось. Ось він. Ну, власне кажучи, можна слідкувати за цим рядочком. Дивіться. Зараз працює лише клік. Да? Я клікаю, і що, що змінилось? Додався клас стилю. Тобто classList add додав до набору, який складався з одного класу стилю overlay, додав ще show. І, власне, це за допомогою C S S окремого налаштованого. Да? Якщо ви дивитесь це відео і не, не дивились це саме відео, не відтворювали це саме відео е, з верстання, то вам потрібно звернутися до е, плейліста, який є на моєму каналі, на головній сторінці, наприклад, там, де адвент-календар верстальника, знайти цей проєкт по обкладинці, це видно там, і, відповідно, зверстати його, і потім <laughs> додавати ці речі. Ну, або просто подивитись, і якщо це все зрозуміло, то можна і не відтворювати. Ось, тобто контролюється цей набір класів стилів, і до нього додається саме клас show. Тут вже зараз ми, е, у нас нічого не відбувається. Чому? Тому що фактично addEventListener є, так, але не існує функції closeModal, тобто нічого не відбувається. Це контролює саме close button, ось цей елемент, клік по ньому. І коли я розкоментовую цю функцію, що ми отримаємо? Ми, відповідно, отримаємо, дивіться, оновлення сторінки, а тепер йдемо клік. Ось, будь ласка, так. У нас з'явився клас Overlay Show, і тепер, коли я клікаю тут, цей клас Show видаляється. Ось так, все дуже просто. Є два об'єкти, по яких ми робимо кліки, є два event, addEventListener, які контролюють ці кліки, і на кожен addEventListener є окрема функція, яка додає або, відповідно, видаляє той чи інший клас. Власне, це весь функціонал. Ще раз нагадую, що ці проекти, ці скрипти, вони не є а, самодостатніми. Не можна просто взяти і вставити в якийсь проект цей код. Треба розуміти, що є ще деякі речі, певні перевірки, певні умови, які дозволять такій частині працювати в повноцінному великому сайті. На цьому все. До зустрічі в наступному відео.